У понеділок, двадцятого лютого, в Україні вже вдев'яте відзначають День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Саме у ці дні під час Революції Гідності протистояння між волелюбним українським народом і тодішнім режимом Януковича сягнуло свого піку. З вісімнадцятого до двадцятого лютого на Майдані загинуло найбільше людей – сімдесят вісім, а пізніше від поранень померли ще двадцять протестувальників. Усі вони увійшли до меморіалу борців за українську незалежність Небесної Сотні. З нагоди пам'ятної дати зранку до українців звернувся президент Володимир Зеленський, аби вшанувати тих, хто поклав своє життя за майбутнє України.
Рабів до раю не пускають. Це сенс українського тлумачення волі. Це причина, чому на нашій землі ворога не залишиться. Слава кожному і кожній, хто зараз в бою за нашу державу. Світла пам'ять усім, хто віддав своє життя за Україну і українців. Вічна шана героям Небесної Сотні. Слава Україні!
Урочистості до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні відбулися в різних регіонах, зокрема і в Миколаєві. У сквері Ради Європи священнослужителі провели панахиду за загиблими, а містяни та представники влади поклали квіти і запалили лампадки біля меморіалу.
Сьогодні День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять загиблих під час Революції Гідності. Прості громадяни, прості люди, цивільні стали на захист свого вибору, на захист демократичних цінностей та свобод. Так само, як сьогодні багато хто бере до рук зброю, йде на фронт і захищає свою країну, так само захищає свою свободу та гідність від країни-агресора.
Українців закликають долучатися до заходів у своїх містах та населених пунктах. У кого ж немає такої змоги, сьогодні увечері запаліть лампадку та подумки подякуйте Героям Небесної Сотні і тим, хто боронить нашу свободу і нині на фронті. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.